Готуйся рюмсати як дитина, бо це книги українських письменниць, від яких неможливо не плакати. Там, де заходить сонце Олени Пшеничної. Це та книга, від якої ти будеш плакати, сміятися, співпереживати, розділяти всі горі і радості разом з персонажами, а їх там, до речі, багацько, і всі вони дуже колоритні. І переважно це люди поважного віку, які опинилися в будинку для літніх. І звісно, що кожен з них має свою історію життя, яка їх туди привела. А ще це роман про надзвичайну силу материнської любові, яка здатна на все. Так що запасайся серветками для сліз, коли засядеш читати. Солодка Даруся Марії Матіос – це надзвичайно глибока і трагічна історія однієї жінки. І читаючи її, ти зануришся в неймовірний колорит Буковини, історію цього регіону. В книзі піднімаються надважливі питання моралі, добра і зла, людяності і бездушності, ігнорування суспільством душевних хвороб, збереження власної гідності і ще багато-багато іншого, всього не перелічиш, але повір, ця книга розіб'є твоє серденько своєю відвертістю і чесністю. Доця Тамари Горіха Зерня. Уяви собі крутий екшен-бойовик в кіно, де є головна героїня, яка вражає своєю хоробрістю, силою, незламністю духу. Вона має таких само крутих вірних друзів, які допомагають їй в найризикованіших справах, і всі події відбуваються в період весна-літо 14-го року в Донецьку. Уявляєш? Ну от тобі сюжет Доці, яка написана настільки цікаво, захоплююче по-кіношному, що ти інколи забуваєш, що роман побудований на історичних подіях, які відбувалися, вони не вигадані. Бо я себе зловила на думці, читаючи, що о, було б круто, якби дійсно зараз зайшли ЗСУ в місто і наваляли русні. Але ясно, що так не буде, бо так не було. І це лише надії головної героїні. Донбас – це місце, з якого все починалось, де прозвучали найважливіші запитання, і тільки там приховані потрібні відповіді. І ця книга змінить кожного, хто її прочитає. А які книги довели до сліз тебе? Ділись в коментарях.